Привіт! Коротко відповідаю на питання, чи можна вести ФОП самостійно. Так, можна, ніде не заборонено. Проте тут виникає інше питання, чи треба це вам? Дивіться, ви будете витрачати багато часу на те, щоб проаналізувати інформацію, як правильно подавати ті чи інші звіти або розробляти документи. Будете дивитись багато відео, читати різні статті і потім самостійно це робити, витрачаючи на це свій час, який коштує, напевно, дорожче, ніж буде коштувати година роботи, роботи юриста. Зокрема, можете дізнатись наші ціни. Я думаю, це дуже вигідно зараз юридичний супровід мати для свого бізнесу і не витрачати свій час. По-друге, юристи знають ті нюанси на практиці, яких ви не можете знати, бо у вас немає відповідного досвіду. І ви в процесі ведення свого ФОПа по юридичних або бухгалтерських питаннях самостійно будете допускати помилки, які будуть вам коштувати значно дорожче, ніж ви би заплатили за місяць юридичного супроводу вашого бізнесу. От, тому можна вести, але чи треба? Напевно, ні. Звертайтесь до нас за юридичними послугами, і ваш бізнес буде в безпеці.